дев'ятнадцятого листопада в Ізмаїльському ліцеї номер шість відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки у пам'ять про молодшого сержанта батальйону морської піхоти Валентина Стефаніка. Валентин Стефаніка народився в Ізмаїлі, навчався в шостій школі, згодом закінчив вище професійне училище номер дев'ять. Сумлінно працював та допомагав своїй матері, підтримував її після смерті батька. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Валентин Стефаніка долучився до захисту батьківщини у лавах Збройних сил України. Воював у найгарячіших точках, але, на жаль, загинув. Його єдина донька залишилась без батька. Право відкрити меморіальну дошку було надано матері загиблого захисника. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».